Що у нас зараз відбувається з бронюванням медиків? Всі добре за цим спостерігають, особливо самі медики, і знають, що є постанова Кабінету міністрів, і нещодавно, наприклад, у червні були внесені зміни. Там є зміни про всіх, хто бронюється, в тому числі і медиків. На жаль, для медиків нічого не змінилося і прописано лише, що бронюється п'ятдесят відсотків медичного персоналу, точніше всіх, хто працює в медичному закладі. На сьогоднішній день заброньовано, наприклад, сімейних лікарів, ну, приблизно десь на сім відсотків. Загальної медицини, що стосується закладів охорони здоров'я, майже вісімнадцять відсотків. Це не доходить до п'ятдесяти відсотків. Мають бронювати п'ятдесят. Вважаю, мають не лише п'ятдесят, а навіть всі сто. Ми бачили, що відбувалося в Одесі з командою швидкої допомоги. Ми знаємо, що е, заклади контрактуються з Національною службою здоров'я. Вони отримують пакети, за які їм оплачують. І пакети формуються з того, що має бути повна команда лікарів в закладі, які надають медичну послугу. І якщо жодного лікаря або когось одного лікаря в цій команді не буде, то що відбудеться? Національна служба здоров'я просто не буде контрактуватися з цим закладом, і наші громадяни України просто не будуть отримувати належну медичну допомогу. А саме головне, що наші військові, вони після того, як їх стабілізують на фронті, їх привозять по містам до всіх лікарень, там, де відбуваються вже дуже складні операції. І ті лікарі, яких зараз забирають на фронт, ті ж нейрохірурги, анестезіологи, да, вони мають бути тут і рятувати наших військових. Саме ліка-, саме військові, коли ми з командою «Розумної політики» їздимо на фронт, і я їх запитую, які військові їм потрібні і що, яка допомога в них має бути там, на фронті, вони кажуть, нам важно, важливо, щоб е, професіонали були на місці, там, де наших військових мають вже е, дати їм реабілітацію, відновити їх, е, зробити складні операції. Я розумію, що е, екстрена, екстрена, екстрена допомога, вона має бути на фронті, його мають стабілізувати і довести вже до цивільних лікарень, да, до військових шпиталів, до всіх, да, і врятувати життя в перші години. Да. Але і далі вже дуже важливі е, операції відбуваються, тобто лікарі мають знаходитися у лікарнях. Ми е, разом з моїм колегою Валерієм Зубом під-, подавали запити до Міністерства охорони здоров'я, до Міноборони, до Мінекономіки, які зараз займаються питанням бронювання. І будемо на комітеті разом зі всіма розглядати це питання. Яких саме лікарів не вистачає на фронті? Тобто не просто лікаря, а має бути чітке розуміння, яких самих лікарів.
Е, Скільки заклади, наприклад, е, у нього в цьому закладі знаходиться один або два лікаря. Ви розумієте, якщо він віддасть одного із лікарів, залишається лише один, який не може працювати двадцять чотири на сім просто фізично. Тобто ми маємо якось врегулювати це питання. Саме головне, ми маємо розуміти, що вже більше декілька років іде у нас війна, і лікарі, які з перших днів поїхали на фронт, їм теж треба робити ротацію. Ми розуміємо, що ці вузькоспеціалізовані лікарі, які роблять важкі операції, їм постійно треба е, мати практику в своєму напрямку. І якщо він не буде її отримувати, то його навики все ж таки втрачаються. Тому ми будемо говорити про питання ротацій медиків. Може, таким чином ми зможемо їх забронювати всіх і е, з Міністерством оборони здоров'я, з командуванням медичних сил вирішити. Наприклад, вони кажуть, нам зараз потрібна така кількість лікарів, саме таких. Ми збираємо всі заклади, і вони кажуть, ми можемо дати стільки, ми стільки, стільки, і таким чином ці питання вирішуються. Потім вони повертаються, і з інших лікарень йдуть лікарі вже, щоб е, пацієнти, які у нас є, і цивільні громадяни, да, вони все ж таки не втрачали ту медичну допомогу, яку лікарі можуть їм надавати тут в закладах охорони здоров'я. Тому це питання ще буде вирішуватися. Я е, сподіваюся, що все ж таки і Міністерство оборони, і командування медичних сил нас почує, і ми це питання все ж таки вирішимо, забронюємо на сто відсотків всіх е, працівників закладів охорони здоров'я, і не буде виникати питання, що когось там не вистачає, і тому заклади не можуть надати медичну допомогу всім, хто буде звертатися.